Світла Пасха по землі йде, і надію, й радість нам несе. На землі і з небес чути скрізь: Христос воскрес. На землі і з небес чути скрізь: Христос воскрес.
Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень-зелень, понад місто, понад села лине вісточка весела.
Ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти.
На Великдень у селі раді діточки малі, в церкві свічечки гулять, всюди Божа благодать.
За дивне яєчко наша курочка знесла, намальоване гнездечко, що пташиночка мала. А навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуєтесь ви, діти, що це? Певно, писанки. Це не курочка знесла, це матуся принесла. Ми гуртом змалювали до святкового стола. Сяють наші писанки, як весняні квіточки.
Вже свято недалечко, на селки йде сім'я, мальоване яєчко, як сонечко, сія.
На рушникові паска, ну церковка мала, в серцях любов і ласка, ані каплі зла.
І дзвони великодні лунають до небес. Радімося сьогодні, Христос воскрес.
Що за дивне яєчко наша курочка знесла? Намальоване гніздечко, це пташиночка мала. Навкруги барвисті квіти, жовті, сині гілочки. Чи здогадуються діти, що це, певно, писанки? Це не курочка знесла, їх матуся принесла. Ми гуртом змалювали до святкового стола. Наші писанки такі яскраві, як весняні квіточки.
Зі святом!
Зі святом!
Іде весна, весняночка, відчиню вікно. Я, маленька Ксюнечка, жду її давно. З нею дня погожого, сонце з небес. Я, щоб сказати кожному, що Христос воскрес.
Світла Пасха по землі йде, і надію й радість нам несе. На землі і з небес чути звість: Христос воскрес. На землі і з небес чути звість: Христос воскрес.